Ось що можу сказати. Перш за все, мені сподобалась надзвичайно складна доповідь, но моя відмінність від Сергія Борисовича. Він любить теорію руху материків, а я їх визначаю в міжнародній спільноті швидкості, якими ті материки рухаються, в тому числі для Росії я створив колись три, в тому числі в Світлом під Санкт-Петербургом, систему «Квазар» ще за радянських часів для руху тих материків, використовуючи так звану радіоінтерферометрію з надовгими базами. Росія запустила радіоастрон, а ми в Євпаторії теж на мировому рівні, маючи таку величезну базу 300 тисяч кілометрів, встановлюємо інтерференцію між Україною і Росією, російським радіоастроном. І тому, чим я не сприймаю деякі, як більш практична людина, речі, які були тут, я не почув означень. Мені дуже подобалось, що ви дали означення людства там. Мені теж подобається, бо коли перед тим шановний колега Нікітін говорив пространство, чоловічество, время, я хотів його запитати, а дай означення спочатку, пане виступаючий. Ні, не потрібно зараз, тому що з моєї точки зору час – це є четверта координата в теорії відносності, і таких можна, зараз йде рух про більш висококоординатні теорії з 7 вимірами, з 11 вимірами, і ніхто ще не удосужився сказати, що таке час. Знову таки, я маю відношення і займаюся виміром часу фізичного, шкали атомного часу, шкали пульсарного часу, шкали всесвітнього часу. І я займаюся в Україні синхронізацією всесвітнього часу і атомного часу. І оці всі спори, яку систему часу приймати, теж мені приходилось вирішувати, коли раптом колись навіть Крим хотів жити за іншим часом, а тут були інші проблеми, прийшлось приймати відповідну навіть постанову Верховної Ради України. Отже, надзвичайно цікаво, що в нас йдуть такі дебати. От тут, напевно, сказано, от там Яцків, голова Українського міжнародного комітету. Я 30 секунд скажу, що це таке. В 90-му році, як тільки Україна прийняла декларацію про суверенітет, Ми створили, і так вийшло, що мені прийшлось бути головою, оцей комітет. Для того, щоб тих людей, які не мали доступу в Україні, відомі у всьому світі спеціалісти і соціологи, і сходознавці, і українознавці, залучити їх до роботи в Україні. Так прийшов... Добре, добре, я чую. А, там не чути. А. Я голосно говорю. Так прийшов в Україну Омелян Прицак, і ми створили Інститут сходознавства. Так прийшов в Україну Аркадій Жуковський з Франції, ми створили Інститут енциклопедичних досліджень. Так прийшли інші спеціалісти, Ярослав Пеленський з Штатів, ми створили Інститут всесвітньої історії в Академії наук. Тобто це була мета цього комітету – єднати покоління тих людей, які колись не мали доступу до України, не мали можливості висловити свої думки, так як ми отут зараз вільно спілкуємося. Але бачите, як час міняється. Це покоління зараз повністю відійшло. І коли я в Урбана-Шампейн в Чикаго недавно читав лекцію, я сказав наступне: а чи дозволите мені читати лекцію як середньому українцю? Не тому, який народився на Західній Україні, а середньому, тобто візьміть з Донбасу, з Криму, з Заходу, дозволим. Половина людей вийшли з залу під час моєї доповіді, бо я говорив ті речі, які їм досить неприємні, які до нас відносин мають. Наприклад, зараз я сказав, а дайте, покажіть мені, де ваші капітали працюють в Україні на інновації. Я кажу, видаю журнал «Наука та інновації» в Національній академії наук. Наука дає свої пропозиції до інновацій, але їх впроваджень в Україні немає, на нулю фактично. А ідей дуже багато. Чому ви зі своїми капіталами залишились тут, а прийшли з інших держав інші люди, а ви, українці, не прийшли? Хто вам дав право приїхати в Україну гетьманцям, петлюрівцям, бандерівцям? Хіба для середнього українця це відомо щось? Хіба він може розібратись в тих тонкостях? І так далі, і так далі. Тобто ми, крім того, що говоримо про такі серйозні речі, ми повинні враховувати, в якій державі ми живемо і як ми тут працюємо. І коли я кажу, що я працюю, я стараюсь працювати на результат. Таке моє кредо, я чесно працював в колишньому Радянському Союзі, система ГЛОНАСС Радянського Союзу так чи інакше діяла, і я був один із тих, хто її запроваджував в Радянському Союзі разом з колегами з Красноярська.
І коли пан Занусі казав, що він не є революційний дисидент, я теж ніколи не був революційним дисидентом, але завжди мав певну свою точку зору. Можу, вибачте, що як не повинен би дозволяти собі особисте, але скажу, в 60-му році я приїхав на роботу в Полтаву, в Полтавську обсерваторію. І на отакій зустрічі я сказав приблизно так: а хто вам сказав, що сталінські концтабори кращі, ніж гітлерівські? В 60-му році. Я був визваний в КГБ, мене врятувало чудо. А тому, що мій дядько Роман Голевич був в гітлерівському концлагері. Я пам'ятаю, як його привезли і хто допоміг, що західних українців звільнили з гітлерівських концлагерів. Це був гетьман Скоропадський, тому що комітет, який я очолюю, потім запросив Олену Скоропадську, доньку, яка до цього часу живе в Швейцарії, бути нашим гостем. Вона це розказала. І я бачив цього чоловіка після гітлерівського концлагеру. А в 47-му, 8-му році він попав в сталінський концлагер, як куркуль. І я бачив, який він приїхав в 54-му році з сталінського концлагеру. І тільки зараз ми можемо спокійно казати: люди добрі, що ви пережили, то старше покоління. Отже, це загальні слова, я сказав би, можливо, дещо біографічні, але вони говорять про те, що я вчора сказав, я повністю поділяю ідеї фонду майбутнього і дякую тим ініціаторам за це, бо наша мета – думати про майбутнє. Я зараз покажу вам декілька прикладів тих проєктів, які я буду агітувати моїх колег взяти в них участь. А якщо можна, покажіть, будь ласка, хто там? Покажіть мої слайди. Я дуже коротенько. Ну, один проєкт я вже показував вчора. Ми видаємо журнал «Світогляд», «Мировоззрение». І чудовий журнал, який видається в Ризі, «Время». Ми кажемо, а чому нам не об'єднати зусилля і в цьому віртуальному просторі не дати спільні кращі статті двох журналів і довести ці думки до більш широкого загалу. Ось. Ну, давайте, хай буде кілька тем. Україна Кілька слайдів покажу. Україна велика астрономічна держава, одна з найбільших в Європі, до речі. Але за кількістю астрономічних обсерваторій і за кількістю астрономів в Україні. Ось ви, так сталося після Радянського Союзу, що Радянський Союз будував обсерваторії на півдні. Оце наші найбільші обсерваторії в Україні. Кілька прикладів. Оце знамениті люди, відомі на весь світ, засновники різних напрямків астрономії. Я все-таки їм скажу про них. Оце Всехсвятський, знаменитий дослідник комет. Оце Бравде, єдиний в світі чоловік, який заснував декаметрову радіоастрономію, радіоастрономію в декаметрових діапазонах довжин хвиль. Ми до цього часу маємо пріоритет в світі. Ну, це Сєверний, директор Кримської астрофізичної обсерваторії, який відкрив спеціальні коливання Сонця. 100 років недавно ми йому відзначили. Ну і не буду забирати ваш час, і інші тут дуже відомі астрономи. Ось тепер дивіться, у нас в Україні 600 астрономів. Далі можна показати. І ми працюємо на різних рівнях. Я тут хотів, ну, далі, будь ласка, далі. Ось, далі. Ми маємо космічну астрономію, маємо наземну астрономію. Я хотів тільки, не буду зараз тратити на це час. Ми за кількістю робіт значно опереджаємо східноєвропейські країни, але в нас є питання, яке теж от хвилює нас, і, можливо, ми б формували проект, концепція і роудмап, і дорожна карта на найближчих 20 років. А що нам робити? Вчора ми добилися, і наука України стала асоційованим членом ЦЕРНу. Ми хотіли б теж стати асоційованим членом Європейської південної обсерваторії. На цьому я астрономію закінчую, це довго, це ціла лекція. Дайте мій другий виступ. Я відповідаю в Академії наук за видавничу справу. Я зараз покажу декілька прикладів, в якому стані ми знаходимось. І це теж дуже складний проект. Україна слабо представлена в світовому інформаційному просторі. Далі, будь ласка. Ось це ріст, кількість наукових видань спочатку з 2001 року. Наступний, будь ласка. Не буду їх перераховувати, це довго. Далі. Оце ми бачимо, як змінювалась кількість журналів України, починаючи з 21-го року. Були два таких фактори.
Післявоєнний фактор, коли почалась індустріалізація, значно збільшилось число науково-технічних журналів в Україні, і з початком незалежності значно збільшилось число соціогуманітарних і історичних журналів. Дальше, будь ласка. Дальше. І що важливо, що... Ні, попередній, будь ласка, попередній слайд. Попередній. Ні, ні, дальше, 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 дальше. От. Що ми вперше добилися, що 19 журналів наших мають так звані імпакт-фактори, але тільки 19 з 81 журналу. Університети України видають 2000 журналів. Жоден з них не має імпакт-фактора. Тобто він невідомий в світі. Тобто його друк нічого не доносить нового в світ загальний. І питання, як вийти на більш високий рівень видавничої діяльності і підготовки відповідних, ну тут заключається все. Можна друкуватися в наших журналах, але тільки для захисту дисертацій там чи для певного іміджу. Але коли ти робиш щось, ти повинен в науці, ти повинен робити то, що дає вихід на все суспільство. Ну, далі я знову про це не буду говорити далі. Це справа така. І на завершення я зачитаю буквально декілька слів, які тиждень тому на конференції з наукознавства я мав отаку невеличку доповідь, і я написав наступне. Україна проголосила шлях до євроінтеграції. І це, на думку багатьох громадян України, єдино правильне рішення. Але це шлях, і його необхідно достойно пройти, в тому числі і в науковій, і в освітній сфері. Адже з європейським простором слід інтегруватись на рівні знань та всебічної міжвідомчої та міждисциплінарної співпраці, широкого кола питань науки, культури, інновацій та інформатизації. Знову таки, це легко сказати інтегруватися. Але, як показує практика, в умовах, що склалися в нашій державі, це значно складно здійснити. Причин тут багато. Я зверну увагу на найголовнішу. За часів СРСР здебільшого в суспільстві не було культу власності та багатства, а за його розпадом основним кредом більшості людей стало збагачення в широкому розумінні цього слова будь-якою ціною.
Незважаючи на те, що сьогодні в передових країнах світу на перший край стрімко відступають нематеріальні цінності. Йдеться не тільки про фінансове збагачення, але й фальшиві звання, дисертації, рецензії, премії, хабарі тощо. Духовні і моральні цінності, професійна етика і вимогливість до якості кінцевого результату в нашій державі відходить на другий план, на жаль, до певної міри і в науковій сфері. Хотілося б, щоб наш конкурс закінчувався такими позитивами, які б говорили, що ми маємо кінцевий якісний продукт. Дякую.